Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Одна із моїх знайомих у Києві у середині дев'яностих років минулого століття піддалася загальному ажіотажу, виявивши бажання переїхати в село на постійне місце проживання. Знаючи про те, що вона дружина начальника і ні дня не працювала навіть на дачі, я запитав, що ви збираєтесь робити в селі? Вона впевнено відповіла: там така краса, вранці виходиш на город, а там червона полуниця, їси і насолоджуєшся життям. Я обережно поцікавився, а ви взагалі уявляєте, що потрібно для того, щоб вона там у вас почервоніла? Нічого! Бог дає сонце і дощик, а ти тільки ідеш і збираєш. Свята простота. Вона й не підозрювала, скільки потрібно вкласти праці, поту й душі, щоб побачити полуницю на столі. Зізнаюся чесно, що хоча я і бачив цей процес, і навіть носив воду для посадки полуниці, але все одно не знав усіх тонкощів процесу. Тому моя мама прийшла мені на консультаційну допомогу. Отже, висаджувати розсаду полуниці можна навесні, коли починає оживати природа і з'являються на деревах листочки. Кущі розсади розміщують десь на відстані тридцять сантиметрів в ряду, а між рядами має бути відстань не менше п'ятдесяти сантиметрів, щоб вони розрослися і не заглушили одне одного, і щоб ягоди були великими. Уявляєте, скільки площі займає грядка полуниці? Потрібно щедро полити посаджену розсаду водою і бажано додати природних чи мінеральних добрив. Необхідно обсапувати, щоб розпушити землю і, не розгинаючи спини, руками полоти від бур'янів. Після непростої праці ти не можеш чекати того ж року на плоди. До осені можуть лише відрости паростки, у кращому випадку малесенькі поодинокі ягоди. Наступної весни треба стежити і у разі потреби проріджувати кущики розсади, бо якщо вони сильно розростуться, то заглушать один одного. У засушливу погоду необхідно ввечері поливати кущі полуниці, інакше ягоди будуть дрібними та несоковитими.
Настав час збору врожаю. І тепер ви зриваєте ягоди, кладете у кошик, але не так, як картоплю, а обережно, щоб мати що поставити на стіл сім'ї, а надлишок відвести й на базар. Транспортування полуниці так само потребує обережності, де в ящику кожний прошарок потрібно перекласти папером чи картоном, а найдорожчі сорти взагалі перевозити в один шар. Якщо ви не змогли продати полуницю того ж дня, на другий день вона втрачає свій товарний вигляд і ціну необхідно знижувати. Інакше ще через день, немає різниці чи в спеку, чи в дощ, вона стане хіба придатною для варення. Ось вам сонце і дощик, а ти ідеш і збираєш. Коли ми переносимо земні реалії на духовні, помічаємо між ними чимало спільного. Про ще один образ церкви ми поговоримо у цій зустрічі та наступній.
Так промовляє Біблія. Живий Христос. Саме Він відповідь на усі ваші сподівання і потреби. Ми продовжуємо серію тем «Ковчег спасіння». Наша тема сьогодні – «Церква як Божа нива». Автор і ведучий програми Ігор Корещук.
Ще один образ церкви апостол Павло створює в посланні до Коринтян. Бо ми співробітники у Бога, а ви – Божа нива. Як правило, ми говоримо про Божу ниву як про зовнішнє місіонерське поле, оскільки увесь світ – це Божий прихід. Але виявляється, що Господня нива, на думку апостола Павла, це і церква. Чому церква є Господньою нивою? Ужитий Павлом іменник Георгіон уживається у трьох значеннях: ріллі, зораного поля, ниви у значенні поля, цілком обробленого для посіву, і ниви, яка вже засіяна насінням. У цьому слові закладена глибина, застосовна щодо духовних уроків. У когось серце, як незорана цілина. Що Богові з ним робити? Йому доводиться проходити власною бороною, іноді завдаючи душевного болю. Але Божа мета – не принести страждання, а зробити ґрунт придатним для подальшого посіву.
Але хіба плуг торкається своїм вістрям тільки ніколи не зораного ґрунту? Ні. Це потрібно робити щорічно або й кілька разів на рік. Творець розуміє, що посіявши насіння на твердий і нерозпушений ґрунт, урожаю годі й чекати. Цікаво, що Бог розрахований на співпрацю з нами на цьому полі, оскільки ми зустрічаємо тут слово «сюнергос», що означає співпрацівник. У чому саме ми можемо співробітничати з Богом? Творець запрошує брати участь нас у всіх етапах божественного землеробства. Цікаво описаний землеробський процес у книзі Ісаї, виводячи для нас духовні уроки. Чи весь день орач буде орати? Чи він приготовив насіння перед тим, що обробив землю? Чи не коли зрівняв її поверхню, тоді сіє мале чорне насіння, і знову кмин, і сіє пшеницю, і ячмінь, і зерно в своїх межах? І ти напоумишся судом твого Бога і зрадієш. Отож, що потрібно врахувати помічникам Божим, аби зібрати гідний урожай? Перший етап – це оранка. Святе Письмо говорить про це такими словами. Сійте собі в правду і пожнете милість, розорюйте у себе цілину, бо час покликати Господа, щоб Він, коли прийде дощем, вилив на вас правду. Давньоєврейський іменник «нір» означає цілинну ниву, яка вперше поорана й оброблена. Ми звикли йти на ниви, які більш сприятливі й підготовлені, але Бог запрошує нас розширювати межі церкви, застосовуючи нові підходи й методи, використовуючи нові плуги, щоб працювати для різних категорій, різних за віком, інтелектом і інтересами. Боже насіння, воно універсальне, оскільки може принести користь як найпростішій людині і неосвіченій, так і людині з науковими ступенями і званнями. Варто лише вміти його належно подати, враховуючи особливості аудиторії. Наступний процес – це культивація. Бог, використовуючи метафору, говорить: на Єфремі будуть верхи їздити, а Юда буде орати, а Яків буде боронувати.
Боронування захищає ґрунт від висихання, вирівнює його поверхню, руйнує ґрунтову кірку, знищує бур'яни. Наприклад, дискові борони застосовуються для лущення стерні після збирання сільськогосподарських культур, догляду за пасовищами й косовицями. Існують і спеціальні болотні й садові борони, що застосовуються для боротьби з бур'янами й обробки міжрядь. Виявляється, що призначення церкви полягає не тільки в тому, щоб розширювати цілинні землі, але й всередині самої громади час від часу боронувати вже поорану ниву, аби вирівняти духовну кривизну, розпушити те, що присохло, і дати змогу кисню та волозі дістатися кореня, а також допомогти ще в зародку знищити паростки бур'яну та осоту. Наступний процес – це посів насіння. На підставі притчі Христа про сівача ми стверджуємо, що божественне насіння істини завжди якісне. Ґрунт і земля не є різними, вони просто по-різному доглянуті. Усе залежить від підготовки ґрунту. Читаємо. А коли зібралось багато народу, і з усіх міст мешканці сходилися до нього, тобто до Ісуса, він почав оповідати притчею. Вийшов сівач сіяти насіння своє, і коли він сіяв, деяке впало при дорозі, і його потоптано, і птахи небесні видзьобали його. А деяке впало на каміння, і тільки-но зійшло, як відразу всохло, тому що не мало вологи. А деяке впало поміж терням, і виросло терня, і заглушило його. А деяке впало на добру землю, і коли зійшло, то з часом принесло плід сторицею. Що б це означало, Господи? Нам не треба губитися в здогадках, тому що сам Ісус далі тлумачить цю притчу. Читаємо. Ось що означає притча Отця. Насіння є Слово Боже. А те, що впало при дорозі, це ті, що слухають, до котрих пізніше приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб вони не увірували і не спаслися. А те, що впало на каміння, це ті, котрі почують слово, з радістю приймають, але котрі не мають коріння і в певному часі вірують, а під час спокуси відпадають. А те, що впало в терня, це ті, котрі слухають слово, але відходячи турботами, багатством і насолодами життєвими, придушуються і не приносять плоду.
А те, що впало на добру землю, це ті, котрі, почувши слово, бережуть його в доброму й чистому серці і приносять плід у терпінні. Згідно із притчею Христа, те ж саме Боже Слово в різних серцях приносить різний відгук. І, відповідно, плід за якістю та кількістю буде відрізнятися. Це не відбувається тільки на початку, коли ми вперше знайомимося з істиною. Невтомний божественний сівач, Святий Дух, щодня сіє насіння через особисте вивчення слова, через щиру молитву, за допомогою щотижневих церковних проповідей. Що ж тоді відбувається з нашим серцем? Воно не залишається таким же. Ґрунт стає або більш розпушеним до прийняття небесного насіння, або покривається кіркою, що перешкоджає потраплянню в серце небесної живильної вологи. Через кожне своє звернення Господь щиро бажає насадити в нас зерна милосердя, співчуття, довготерпіння і, звичайно ж, свою безумовну любов. Коли ці посіви вирощуються в душі, ми не зможемо відмовитись від Божого запрошення, стати Його сіячами істини на землі. Про це в унісон свідчать Божі вісники Старого й Нового Завітів. Наприклад, молодий Єремія мовив: «І подумав я, не буду я нагадувати про нього, і не буду вже говорити в ім'я його. Але був у серці моєму, наче палаючий вогонь, утаємничений в кістках моїх, і я знемігся, притримуючи його, і не міг». Про цей же вогонь говорили й апостоли Іван і Петро. Ми не можемо не говорити про те, що бачили і чули. Посівна відбувається щоденно у нашому серці, високоякісної пшениці чи різного бур'яну, який глушить добрі паростки. Пам'ятайте й про те, що невтомна Божа сівба запрошує і мене стати його сіячем у цьому світі. Наступний етап – це добрива. Це речовини, що застосовуються для поліпшення живлення рослин.
властивостей ґрунту і підвищення врожаїв. Їхній ефект обумовлений тим, що дані речовини забезпечують рослини одним або кількома дефіцитними хімічними компонентами, необхідними для їхнього нормального проростання й розвитку. Наприклад, поповнюють запаси живильних речовин у ґрунті, таких як фосфор, калій, азот. Найпоширеніші види органічних добрив – це перегній, торф, пташині екскременти, компост. Навіть Ісус згадує про них у притчі. Прочитаємо разом про це. Але він сказав йому у відповідь: «Господарю, залиши її на цей рік також, а поки що я її обкладу гноєм». Богу також іноді доводиться обкладати наше життя гноєм. Випробовування нам можуть здаватися невчасними і незаслуженими, але часто це єдиний шлях, який призведе до появи духовного плоду. Апостол Павло добре це розумів, бо залишив такі богонатхненні рядки. Усяке покарання теперішнього часу видається не радістю, а печаллю, але згодом для навчених через нього приносить мирний плід праведності. Існують і мікродобрива. Добрива, що містять бор, марганець, цинк, мідь, молібден. Вони охороняють рослини від деяких захворювань, впливають на їх ріст і розвиток, урожайність і якість самих плодів. При використанні мікродобрив велике значення має точне дотримання дозування, оскільки не тільки нестача, але й їхній надлишок є шкідливим для рослин. Тому потрібно подбати, щоб духовний хліб був не тільки їжею для розуму, але й живив серце, практичне християнське життя, оскільки через кров поживні речовини будуть забезпечувати усі органи. І найважливіше, щоб вони доходили до рук і ніг, інакше при відсутності руху, тобто місіонерської активності, настане духовне ожиріння, яке має в Писанні визначення лаодикізму. Які симптоми цього захворювання? Прочитаємо про це в останній книзі Біблії.
Знаю твої справи. Ти не холодний, ані гарячий. О, якби ти був холодний або гарячий. Бо ти кажеш, я багатий, розбагатів і не потребую нічого, а не відаєш, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Духовна сліпота. Наступний процес дуже важливий для того, щоб зібрати врожай, це меліорація. Меліорація від латинського меліоратіо – поліпшення. Це роботи, які направлені на поліпшення властивостей земель, на підвищення їх продуктивності і для одержання високих сталих врожаїв сільськогосподарських культур. Існують різні типи меліорації, наприклад, гідромеліорація. Вона включає в себе такі види заходів: зрошувальні, осушувальні, противопаводкові, протиерозійні та протизсувні. У Бога також є свої меліоративні засоби. На початку християнського шляху задля очищення водою він зрошує твердий ґрунт нашого серця для появи пагінців. У Біблії читаємо про це так. «І окроплю вас чистою водою, і ви очиститеся від усіх мерзот ваших, і від усіх ідолів ваших очищу вас». Коли починається шлях до неба, то проблеми можуть примножити вологу. Про це Давид пише так. «Сльози мої були для мене хлібом удень і вночі, коли говорили мені кожного дня, де Бог твій?» Може, нам здається, що наші сльози надаремно впали на землю і нікому до них діла немає. Це неправда, оскільки богонатхненний Давид запевняє нас: у тебе пораховані мої скитання, поклади сльози мої в чашу твою, чи не в книзі вони твоїй? Сльози іноді потрібні, тому що вони здатні очищати душу, приводячи до глибокого покаяння. Вони прочищають духовні очі, і ми чіткіше бачимо небесні й земні реалії, себе самого і Бога. Але у Бога завжди є межа у випробовуваннях. На вас найшла лише людська спокуса, але вірний Бог не допустить, щоб ви спокушалися понад міру, бо при спокусі дасть і вихід, аби ви могли її перенести.
Саме тоді Господь здійснює інший вид духовної меліорації – осушувальний. Залежно від причини наших сліз, Бог осушує їх особливим способом. Тобто, якщо це сльози покаяння внаслідок падіння, то дає нам силу для перемоги. Дивіться, як чудово про це написано. Ти захистив душу мою від смерті, очі мої від сліз і ноги мої від спотикання. Ми вчимося загороджувати нашу ділянку душі від гріха снігозатримувальними конструкціями. Тільки тепер можна вважати, що вона готова зустріти сувору зиму. І якщо це сльози благання про спасіння дорогих і рідних, то знадобиться багато років молитви й християнської добропорядної поведінки, перш ніж з'являться сльози радості. У сто двадцять п'ятому псалмі написано про це так. Ті, що сіяли в сльозах, будуть жати з радістю. Той, що з плачем ніс мірку насіння, повернеться з радістю, несучи снопи свої. Чому ми плачемо? Плач – це настільки природнє для нас явище, що більшість не надає йому особливого значення. Однак ми єдині істоти на землі, які можуть плакати з якоїсь причини і без. У тварин є теж сльозовиділення, але воно рефлекторне. Крокодил плаче, як тільки починає ласувати своєю здобиччю, але ж ніяк не з жалю. Наші домашні улюбленці не можуть заридати при перегляді мелодрами або від щастя, побачивши хазяїна. Наші очі забезпечені слізними озерами, при переповненні котрих солона крапля швидко скочується по щоці. З погляду фізіології, виділення слізної рідини пояснити можна. Вона містить знезаражуючі речовини, які перешкоджають проникненню інфекції через очі. Також слізна волога виводить деякі шкідливі для організму речовини і надлишок солі. Здатність плакати в новонародженого немовляти з'являється раніше, ніж сміятися. Сльозки з очей дитини починають проливатися після четвертого тижня, тоді як заливистий сміх можна почути лише у віці близько п'яти місяців.
За результатами досліджень найплаксивіші американці й непальці, а ось китайці стиснуть зуби, але не заплачуть. Чи є користь з плачу? По-перше, так дитину вчасно помітить мама і зігріє або нагодує, вона сигналізує про свої потреби. По-друге, при плачу рідиною змочується носоглотка і ротова порожнина, що додатково допомагає дитині захиститися від вірусів і бактерій. По-третє, плач корисний і для дорослих. Разом зі слізьми виділяються й деякі психотропні речовини, які пригнічують напруження й почуття тривоги. Сльози дійсно знімають стрес. Однак учені рекомендують плакати не більше двадцяти хвилин, інакше можуть утворитися мішки під очима, почервоніння і нарешті плач може перерости в істерику, що погіршить наш психологічний стан. Звичайно, поки існує головний ворог людства – сатана, що спонукає до гріха, який і спричиняє страждання, плач і смерть, повністю зникнути горе і плач не можуть. Але Христос, що переміг смерть на Голгофі, обіцяє своїй церкві. Отак і ви зараз сумуєте, але я знову побачу вас, і зрадіє серце ваше, і радості вашої ніхто не відбере у вас. І ще. І витре Бог кожну сльозу з очей їхніх, і смерті вже не буде, ні плачу, ні зойку, ні хвороби уже не буде, бо попереднє минулося. І сказав сидячий на престолі: ось утворюю все нове. І сказав мені: напиши, бо слова ці істинні і вірні. Господь повертається, щоб знищити причину сліз та нещастя – гріх. Оголосімо війну гріхові сьогодні, щоби гріх був витіснений з нашого серця. Тоді Христос зможе витіснити його назавжди із нашої землі. Помолимося. Небесний Отче, молимо Тебе про те, аби Ти зростив врожай у нашому серці та у церкві Твоїй. Дай нам мудрості зробити зі свого боку можливе, а неможливе надати змогу здійснити у нашій душі Тобі. Просимо про це в ім'я Спасителя Ісуса. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом єдиним буде жити людина, але всяким словом, що походить з вуст Божих.